Взагалі, от ця от, ця от резолюція, та частина, яка стосується свободи, вона, на жаль, демонструє просто некомпетентність європарламентарів щодо внутрішньої ситуації в Україні. Вони справді, по-перше, не вивчили просто програму свободи, не ви, не вивчили її поведінку в е, Україні і, саме головне, не вивчили механізмів співпраці, формування і діяльності української опозиції в українському парламенті. Всьому цьому не розібравшись, вони, даруйте на слові, ні сіло, ні впало, при, е, приймають таку резолюцію. І справді треба дати повний текст резолюції. Треба, от мене абсолютно вразила та ситуація, що нащадків Сталіна Європейський парламент раптом чомусь толерує. Вони не забули, хто взагалі Берлінську стіну будував їм, ні? Так от, а тепер, що стосується свободи, це молода сила. Сила, я це абсолютно визнаю, багато в чому недосвідчена, багато в чому радикальна, багато в чому е, така, яка сама собі може нашкодити. Але європарламентарі в даному разі просто-напросто діяли справді в інтересах е, великого східного сусіда.